Хто з них пісню душа, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край. Щоб знали усі, Україна повстала, і лети наша пісня за небокрай. Щоб знали усі, Україна повстала, і лети наша пісня за небокрай. Не всі повернулися з бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж, пам'ятайте такими, пам'ятайте ж, українська земля. Пам'ятайте, пам'ятайте такими, пам'ятайте ж, українська земля.
Село, село партизани, по землі українській нерівній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Раз, раз. Зараз, чуть-чуть пісня.
Пам'ятай, не забудь і не зрадь те, за що полягла славна рать. Полягла у священному бою на праотчому рідному полю. Розцвіла незабудка маками, де сльозами і кров'ю капали свята правда і вольная воленька. Як глумилась москвинська сваволенька з нагаями підступного ката, одвічного під маскою брата. Пам'ятай, не забудь і не зрадь. Останній погляд. Подих останній. Подих з просторів отчого краю. Погляд у вічність за небокраї. Життя спинилось на полі бою. За Україну, народ, за волю. А зараз попрошу усіх встати і хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто загинув за нас, за волю, за рідний край в усі часи борні нашого народу за волю, незалежність і кращу долю. Поки буде хвилина мовчання, пригадайте ваших знайомих, друзів, Родичів. І тихо про себе помоліться за них. І за тих, хто сьогодні уже поклав і кладе сьогодні, бо кожен день сотні наших синів і дочок гине. Хвилина мовчання. Нікому не здолати наш народ. Вік отча кров буде боротьби. Народ, герой свободолюб, стоїть життям, щоб вільно жити. Бо ми не раби, раби не ми, ми діти сонця і свободи. За нами, вільними людьми, стають сьогодні всі народи. Розцвітає України і слава, і воля, усміхається нам вільна, щаслива як доля. Гинуть наші вороги всі, як роса на сонці. Запануємо у мирі у своїй сторонці. Душу й тіло ми гартуєм в борні за свободу. Пам'ятаєм, що ми діти великого роду, нашому великому роду тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Нашим Збройним силам, які там захищають сьогодні нашу свободу, тричі! Слава! Слава! Слава!
Тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік же проминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та вже нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його навік героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, За вікном море далеко, і крилами лелеки повернуться живі.